Друзі, доброго дня! У мене для вас на продажу Audi A5. Автомобіль 2010 року випуску, в кузові кабріолет, відкидна криша, двохдверна, все, що нужно для класного драйву. Двохлітровий бензиновий турбовий двигун, повний привід, класне з'єднання. Є позаду у нас парктроніки, ззаду у нас такий цікавий роздвоєний вихлоп, дуже кльово виглядає. Оригінальні у нас диски. Так само прикольно виглядають, гарна гума, 17 радіус диску. Покажу вам по салону. Салон світла шкіра, стан водійського сидіння, стан пасажирського сидіння, рычаг перемикання передач, управління мультимедією, відкидний дах, клімат двозонний, працюючий, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Кермо у нас шкіряне, стан керма без зауважень, датчик освітлення, датчик дощу, все це присутнє. Ну і, що цікаве, задній ряд. Місця тут небагато, ну, але автомобіль предназначався для іншого. Та вентиляція від клімат-контролю на задній ряд. Ще в нас цікава музика Bang Olufsen. Дуже класно грає. По канту дверей така строчка. Дуже прикольний автомобіль, драйвовий, котрий я рекомендую переїхати та побачити вживу, потестити на тест-драйв. Знаходимось в місті Одеса, Грушевського, 15А. Приїжджайте, можемо обміняти ваше старе авто на наш новий або продати вам у кредит. Можемо у лізинг. Дзвоніть, телефонуйте, чекаємо на вас.